Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Німеччині на кордоні з Нідерландами і допомагаємо оформити таких два автомобіля, які привезли з даного автомайданчика з Нідерландів, лізингові автомобілі. Допомагаємо нашим клієнтам оформити. Зараз приїдуть водії і заберуть дані автомобілі своїм ходом до України. Це BMW трієчка, шкіряний салон, автоматична коробка передач, 195 тисяч пробігу, 2020 рік автомобіль. Гарна комплектація, гарний колір, автомобіль по салону збережений, чесний пробіг. Даний автомобіль буде прямувати до України. І наступний автомобіль. Такі автомобілі ми також купували. Це Volkswagen Caddy, дубль кабіна, Maxi база. Автомобіль має 237 тисяч пробігу. З автосалону він виїхав у 2020 році. По вікнах оригінальний чистий 19 рік. Дві дверки. Такі автомобілі ще будуть на автомайданчику. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями з Нідерландів та Бельгії. Будь-який автомобіль можемо купити на аукціоні під вас. Залишаю сайт автомайданчику, де були куплені дані автомобілі. Заходьте, вибирайте, скидайте скріншоти. Робимо все під ключ. Купуємо, доставляємо, розмитнюємо. Все під ключ, щоб лише були задоволені. Дякую за увагу, дякую за лайки. На все добре, до нових відео.